Добрий день, дітки! Що таке, на вашу думку, килим? І навіщо потрібні килими? Мистецтво створення килимів <clears throat> називається килимарством. Зазвичай килим виготовляють із вовни, якщо в країні розводять овець, із овечої вовни, а якщо верблюдів, із верблюжої. А якщо немає тварин, то люди виготовляють килими із шовку, із волокон, із стебел рослин. Килими прикрашають різними візерунками. За візерунками можна дізнатися, в якій країні виготовлено килим. Килимарство – один із видів народного декоративно-прикладного мистецтва України. Орнамент килимів має переважно рослинні та геометричні елементи. Ось, дітки, це геометричні елементи килима, а це рослинні елементи килима. Так. Орнамент килимів. Рослинні геометричні елементи. Для українського безворсового килима характерний рослинний, точніше квітковий орнамент. Квіти та квіткові форми надають виробам особливої краси і чарівності. У нас зараз, дітки, осінь, і ми для царівни осені виготовимо килим. Ось що нам потрібно. Нам потрібно ось такий прямокутничок із білого картону. Так, пластилин потрібен різного кольору: синього, зеленого, жовто-гарячого, червоного, рожевого. Якщо немає, у мене рожевий, немає червоного. Так, і жовтий колір. Ось цей прямокутничок у нас осінь золота, жовта осінь золота. Ми виготовимо ось, візьмемо жовтий пластилин і розмажемо його по всій площині прямокутничка. Ось такий я вже приготувала. Берете кусочки маленькі пластилину і пальчиками ви його розмащуєте по всій площині. Ось виходить у вас такий килимок. Так, зараз ми будемо наносити орнамент на килим, щоб був у нас красивий. Беремо оранжевий пластилин. Спочатку серединку робимо. Ось, ставимо посерединці, будемо ліпити квіточку. Квіточка у нас посерединці такий <clears throat> жовто-гарячий колір. І пелюсточки беремо, ліпимо ось червоного чи рожевого кольору. Ось так.
Зліпили велику квіточку посерединці такого прямокутничка. Далі будемо ліпити листочки. Листочки зеленого кольору, симетрично один від одного. Так, зверху будемо ліпити квіточки. Так, справа, зліва по листочку. Ось я вже приготувала. Ось. Так. І знизу, внизу теж. Ось такі листочки. А по краям можна зробити ось такі завитки. Беремо, розкачуємо маленький кусочок пластилину і робимо такі завиточки. Ось. І в кожному куточку ми їх пальчиками прижимаємо. Так. Ось я вже зліпила 4 куточки, 4 завиточки у нас. Так. Ось. Так. І ось такий гарний килим ми виготовили для осені. Ви теж постарайтеся і зробіть такий килимок. Все, до побачення.